Усім Вестсайд. Мене звати Бакі Г'юберт, я незалежний український андеграундний репер. Сьогодні ми будемо говорити про Господа Бога нашого Ісуса Христа та український реп. 1 грудня, тобто у наступний понеділок, у мене виходить EP «Образоруйнуюче мистецтво». На цьому EP я зібрав 5 треків, написаних за останні 2 роки. Всі вони так чи інакше описують руйнування моїх уявлень про себе і про світ. Ви можете отримати попередній доступ до міні-альбому, послухати всі 5 треків вже зараз. Для цього потрібно перейти на мій інстаграм, зайти у так звані хайлайти, або іншими словами закріплені сторіс, і на групці з обкладинкою міні-альбому клікнути, послухати семплер ще раз. І там також будуть посилання на монобанку. Закинувши на яку 600 гривень, ви одразу отримуєте посилання на закритий міні-альбом з текстами, з описами і з кредитсами навіть. Таким чином ви також підтримуєте мене як автора. Сьогодні я хочу розповісти про трек «Шию Хрестом», і для цього мені необхідно кілька хвилин.
Прикрашаю шию хрестом.
Справа в тому, що в моєму житті релігія була завжди з самого дитинства. У мене розмальовки були на релігійні сюжети, я часто гортав комікси від видавництва «Еммануїл», дивився клуб суперкниги, малював Робіка, ще до того, як навчився малювати покемонів, і читав дитячу Біблію, Біблію для дітей, яка, як виявилось, була у багатьох моїх ровесників. Начитавши з цієї Біблії, я під враженнями міг під час грози і зливи піти в кімнату з іконами і молитися Богу, щоб він не насилав на нас потоп. Або я міг спалювати свої іграшки, які мені нагадували бовванів, аби не опинитися в рядах ідолопоклонників. І це те, як діють еталонні віруючі люди. Це не те, що я вважаю правильним. В підлітковому віці через оці абсурдні речі я взагалі з досить зухвалим атеїзмом виступав проти релігії. Потім, подорослішавши, я стикнувся з такими моментами в житті, у які нічого, крім віри у щось вище, не може тримати тебе на плаву. Коли дивитися на старий заповіт як на набір правил і законів, який, мабуть, так і працював в первісних суспільствах, він набуває дуже важливого сенсу. Один з прикладів, в часи чуми в Європі вважалося, що євреї, спричинили чуму. А причиною цьому було те, що євреї рідше нею хворіли. Але, як виявилося, справа в тому, що євреї просто були більш релігійними, і їхні релігійні приписи схиляють до гігієни, тому євреї постійно мили руки, і це запобігало поширенню чуми серед них. Це приклад того, наскільки строге дотримання релігійних приписів і законів може убезпечити якусь групу, яка дотримується їх. І в треці «Шию Хрестом» я якраз таким чином намагався довести слухача до думки, як можна сприймати релігію. А поки що Вестсайд, до наступних зустрічей.